Фінал всеукраїнського вишколу «Джура прикордонник» триває на Черкащині. Позмагатися за першість приїхали 300 школярів із прикордонних областей України. Учнів чекає 10-денна перевірка на витривалість, військова муштра та щоденні тренування. Таке змагання відбувається вперше в Україні.
На вогневий рубіж вперед! Побігли! Прибігли! Лягли на лівий бік, приєднали магазин.
15-річний Владислав Голишев приїхав із Луганщини. Хлопець давно мріяв навчитися стріляти зі справжньої зброї та відчути на собі ритм життя військових.
Для військових. Для мене це щось нове, дізнатися про військові знання. Нас навчили, як користуватися зброєю, там деякі з історії нове знав.
Взяти участь у всеукраїнському вишколі приїхали 300 учасників із 17 прикордонних областей, серед них майже третина дівчата. Вікторія Олефіренко вже опанувала техніку збору автомату.
Спочатку ми знімаємо магазин, далі з запобіжника. Перевіряємо, чи є там патрон. Мені подобається розбирати, збирати автомати, стріляти з пневматичної зброї і проводити час, ну, на полігоні.
Загалом учні пройдуть вишкіл у 10 категоріях. Серед них стрільби, військова підготовка, спортивне орієнтування та домедична допомога. Житомирянин Денис уважно слухає, як надавати першу допомогу при вогнепальних пораненнях.
У нашому часі є дуже багато надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути, в будь-який час. І це дуже може допомогти. Я готувався як і фізично, і психологічно, і розумово. Дуже багато читав пробіжки, марширування, походи в ліс в берцах, які зараз на мені.
Гра «Джура-прикордонник» – частина великої виховної системи, каже один із керівників всеукраїнського вишколу Анатолій Грива. Загалом вона триває рік і розпочинається ще восени шкільними відборами. Вона тренує в учасників відповідальність та силу духу. До того ж тут виховують справжніх патріотів.
Така гра, вона підводить підсумок воєнної підготовки, ніби, знаєте, вже як майже солдати в бою. Східна наша територія, війна, і ми думаємо, що підготовка молоді до військової служби, вона дуже потрібна. Ніхто не говорить, що так, знаєте, всі 100% ми йдемо на війну. Населення України, молоді люди, які вміють користуватися зброєю, знають якісь тактичні прийоми руху по лісу, сховатися, де наступати, медичну допомогу, воно їм допоможе в житті.
Триватиме вишкіл ще 4 дні, а вже завтра молодь візьме участь у тереновій грі, давньому козацькому змаганні на швидкість, вправність та силу. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.